Берлінський ботанічний сад і Берлінський ботанічний музей Берлін-Далем. Перша частина. Берлінський ботанічний сад. Вітаю вас, друзі, на цьому відео. Віртуальна подорож маленька така ботанічним садом міста Берлін. Починається вона із такого прекрасного паркану, на якому ковалі минулого навіть ось такі красиві зробили металеві квіти. Тобто все говорить про те, що це ботанічний сад. Починається він з такої вхідної групи, яка нагадує за кольором і такою архітектурою навіть Чернівецький університет. Тут є каса, квиток, наскільки коштує не буду казати, бо коли ви побачите, ціна може змінитися. І головне, що за допомогою цього квитка через турнікет ви проходите до основної території саду. На початку зверніть увагу, ось цей турнікет, на початку зверніть увагу, є, це в кожному ботанічному саду схема саду. Тут ви можете побачити, де конкретно оранжереї, деякі ділянки, розарій, або ботанічний музей, або конференц-зали, адже тут і проходять конференції наукові ботанічні. І одразу вам буде зрозуміло, куди йти, як рухатися. Від цього входу йде величезна широка дорога. Якщо не звертати нікуди, ось оця дорога, ви прийдете одразу до ботанічних цих оранжерей. Тому тримайтеся цієї дороги. Поки що ви будете дивитися на цей прекрасний будинок зі злаками, про який в мене вже є відео на каналі, ось цими, як прекрасно їх обіграли. Я вам трошки скажу про ботанічний сад. Насправді, у слові Далем, слово Далем у назві ботанічного саду не просто так, тому що тут, на території, де зараз сад, було колись давно королівське господарство Далем. От. А взагалі це територія двох, як красивий вид, правда? А взагалі це територія двох районів – Ліхтерфельде і Далем. От, зроблений ботанічний сад, основні споруди ці побудовані з 1897 по 1910 роки під наглядом Адольфа Генріха Густава Енглера. Це великий німецький ботанік, який тут і похований, до речі, за своїм заповітом. Ну і до цього саду, до його колекції, яка налічує 22 тисячі рослин живих, доклали руки багато-багато спеціалістів, фахівців, і це видно. Він такий сад гармонічний, знаєте, Красивий, приємний. Тут просто приємно гуляти, не тільки там з якоїсь цікавості наукової сюди приходити, але з наукової цікавості сюди приходять теж, тому що це ботанічний сад не просто сад, це комплексний науково-дослідницький заклад, учбово-допоміжний такий культурно-просвітницький заклад. І тому тут проходять конференції, тому тут 22 тисячі живих рослин, і тому це велика територія, 43 гектари, ще раз повторюю. Ось так. І ось такі тут є позначки, вказівники, куди рухатися. Але найперше, подивіться, оранжереї, вони величезні, вони найбільші. Взагалі сад один з найбільших в Європі, найстаріших. А оранжереї, ну, я думаю, що найбільше в моєму житті оранжереї. Прекрасно обіграні рослинки, до речі, вони звичайні, але цікаві і гарні. І ще одне, тут багато туалетів. Це так важливо в ботанічному саду, щоб люди не псували природу. І ще одне, тут багато красивих ландшафтів. Ви можете сісти, дивитися на ось ці соняхи, дивитися на цю природу, на ландшафти. Тут багато місця сидіти можна і просто милуватися природою. І це так прекрасно, тому що це ж не тільки якась наукова історія, а це і просто про такий куточок, який схожий на маленький рай, я думаю. До речі, обов'язково йдіть спочатку до оранжерей, тому що біля них є великий сад італійський. Це не просто клумба, я вас звертаю увагу, це сад італійський. В самих оранжереях там є на початку, до речі, кав'ярня, і також є невеличкий такий з кількома відсіками акваріум. Це теж цікаво, ось так. Ну і самі оранжереї, вони величезні, вони поєднані одна з одною, і складається враження, що ви ходите по ним кілька годин. Я вам рекомендую спочатку відвідати саме оранжереї. А поки що я вам дякую за перегляд відео. В наступному відео буде саме про те, як виглядають оранжереї зсередини. Будьте щасливі!